Вітаю всіх. Тепер компроміси. Я не доходила до відео про компроміси. Україна після цього, що було, піде на компроміси по Донбасу. Україна піде на компроміси по Донбасу. Україна піде на компроміси по Донбасу. Десятка мечів? Ні. Вони не хочуть цього робити. Сила, вибачте, захист кордонів. Кордони ось того, що залишилось. Сімка кубків, надія на щось хороше, але це все фількіна грамота. Всі ж розумієте, що його заберуть. В такому дусі досить жорстко. Тепер беру колоду Фенікса. Україна піде на компроміси щодо Донбасу. Тепер увага, двійка жезлів. Ця колода відповідає за внутрішні політичні моменти. Нам будуть казати ні, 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 захист, м'ясорубка максимальна. Далі. А ось тут же двійка жезлів. Починається рух певний. Це не конкретний рух, але буде. Якісь моменти будуть. Пам'ятаєте мій розклад про Донбас, що хоча б 10%. Щоб зупинка по якійсь лінії. Я далі навіть дивитися не буду. Не треба. Тут іде що? Якась лінія фронту. Зупинка по якійсь точці. Буде ще віддана частина Донбасу. Четвірка жезлів. Так, що ще віддадуть? Чотири. Ну, я не знаю, як це називається. Чотири населені пункти чи якось. Будь ласка, не грузіть мене по назвам, це бред. Я не буду цим займатися. Це не потрібно. Так, що ще віддаду? Двійка кубків знову. Наступ ворога, так. Наступом відберуть. <coughs> Угу. І ось, знаєте, мені що йде знову по Донбасу. Воно буде як? Все-таки наступ, наші відходять до якоїсь точки. І там вже вирішується лінія фронту. Ось така картинка. Як не крути. Самого компромісу, такого прям, не йде. Але Є відстоювання певних кордонів лінії фронту. Оце є. Прям прямих не буде, бо це буде резонанс в суспільстві, і наші на це не підуть. Але будьте готові, що Донбас буде окупований до якоїсь точки. Це йде по перемовинам. У мене чітка тепер одна чітка тенденція. Вони про щось домовляються. Ніхто вам прямо це не скаже. Ну, що матимо, то матимо. Тепер, вибачте, ні, буде друге відео, наступне, мабуть, краще. Тому що це різні країни і різна точка зору.